Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Тут я купую, ремонтую, здаю в оренду або продаю. Тут уже як піде. Дивіться, пройшло 2 неділі з моменту публікації оголошення, і, в принципі, неділя прийшла з того моменту, як я виставив відео на канал. Ви переглянули, там багато підтримки, дякую вам за це. І все ж таки вирішили здавати цей гараж за 2000. Пройшло 2 неділі і було багато дзвінків, але по факту я вам вже розповідав в попередньому відео, що там відбувалося. Але так і ніхто толком нічого не запропонував. Ціна знизилася до 1800, 1700, все рівно дзвінків немає. При тому, що зараз на об'явах є гаражі по 1300 навіть і 1500, і їх також не розгрібають. Там гараж номер 1, мій, до речі, зараз також є в об'яві. За 1300 він стоїть. Я в минулому році його виставляв за 1400, його було здано в оренду десь приблизно за 4 години. Він здався в оренду. І успішно б здавався, якщо б я там не затупив. Можете подивитися попереднє відео і зрозуміти. Тобто гараж знаходиться також при виїзді, в гарному розташуванні, і за 1300 його ніхто не хоче знімати. Тобто зараз більше всього, що питання не в ціні саме на гаражі, а саме в попиті. Не знаю, чому вона впала. Машин, до речі, багато, і гараж знаходиться прямо біля багатоповерхівок, але все рівно якби не дуже користується. Багато стоїть машин перед домами. Ну, це таке вже відступ від нашого відео. Дивіться, ось бачите, раз, і вже багатоповерхівки знаходяться. Тобто до них, ну, тут рукою подати, там ось до цього будинку десь приблизно 2 хвилини пройти, якби не так, то й багато. Так, по гаражу, що ми можемо наблюдати? Зараз коротко покажу вам про гараж. Бачите, з ним нічого не відбувається. Я буває ставлю машину, бо мені тут близько зручно. В гаражі все сухо, ніде нічого, тільки ось тут попровисало десь. Якщо дивитися з цієї сторони, бачите, ось тут чуть-чуть провисло на пів сантиметра, бо я по центру не прикрутив балки. І ось тут також ось так от воно. Ну, воно вже стало рівно, не знаю, чомусь відійшло. Ну, в принципі, гараж сухий, нічого такого немає. І тут до мене, до речі, ось це відео, про що воно буде. Це про те, що я придумав здавати гараж погодинно. До цього я такого ніде не бачив, і також ви, напевно, не бачили. Але ідея прийшла давно, ще мені там знайомий якось був рік тому написав, що, типу, дивися, є така ідея, як гараж самообслуговування, або гараж треба здавати в якісь другі цілі погодинно або подобово. Я дуже довго думав над цим, і нарешті прийшла все ж таки ідея якась зранку, прийшла ідея зранку, Я все ж таки обдумав до вечора і зрозумів, як можна це зробити. Можливо, комусь із вас це буде цікаво саме зробити, можливо, хтось це займається. Чому я на протязі десь півроку не міг реалізувати цю ідею? Тому що я не знав, як зробити її, щоб я сюди не приходив, тобто дистанційно. І потім з часом цих блекаутів і всім тим, що я купую зараз для себе обладнання, яке я зрозумів, як це можна зробити. І так, все дуже просто, по коштам дуже дешево. Ми купуємо Wi-Fi роутер. Wi-Fi роутер ми підсоєднуємо до розетки. До прикладу, тут у нас стоїть Wi-Fi роутер. Оце хай буде у нас за Wi-Fi роутер. Wi-Fi роутер у нас на сім-карті. Тобто вам не потрібно купувати або тягнути якісь оптоволокони або віту пару сюди, або через Wi-Fi кидати. Ви купуєте просто роутер на AliExpress за 1000 гривень на сім-карті. Встановлюється ось тут роутер. Роутер, ви скажете, не буде працювати, якщо не буде світла. Да, купляється джерело безперебійного живлення. 1100 гривень коштує, буде тримати його до 10 годин. Тобто він буде енергонезалежний, по-перше, і він буде працювати до 10 годин. То світло на 10 годин не виключають, тому все окей. Встановлюється відеокамера. Ось тут також на Wi-Fi встановлюється відеокамера, і ми можемо тоді спокійно бачити все, що робиться в гаражі. Так, це перше, що по відеокамерам. Ще одна відеокамера встановлюється ось тут, в принципі, також на Wi-Fi, і ми можемо з вами наблюдати все, що знаходиться до гаража. Саме таке проблемне, Wi-Fi камери також можна під'єднати на ДБЖ, якщо в цьому буде необхідність. Тобто це не проблема, все це робиться. І до того ж, ви спитаєте, а як сюди не ходити? Як взагалі зробити, щоб хто буде приходити, відчиняти, хто приїде, уїде. Ну і це ж дуже багато часу ти будеш витрачати. Це треба тобі не працювати, постійно ходити. А ні, є такі замки на Wi-Fi, які відчиняються дистанційно. Я про це дуже довго думав, але потім зрозумів, що їх можна купити. Коштують вони від 1,5 до 3-4 тисяч гривень. Встановлюється Wi-Fi замок. Є, в принципі, два основних замка, які будуть зачинятися на ніч. Тобто мені потрібно буде прийти з вечора, ввечері і вранку відчинити основні замки. І ми можемо встановити тут додатковий Wi-Fi замок, який ми можемо відкривати через, ну, дистанційно, через Wi-Fi. Тобто у нас Wi-Fi роутер постійно працює, замок у нас також автономний, він працює від батареї, яка можна зробити також від акумулятора, він дистанційний. Тобто ми нажимаємо одну кнопку і все. Одна кнопка і гараж у нас відчинений.
Як це повинно працювати? Приходить людина під закритий гараж, телефонує мені, в принципі, номер телефону, там інструкція, як це все зробити, є на воротах. Ну, можливо, буде. Зараз я вам розказую це як в теорії. Тобто приходить людина, ось так, дивиться гараж. Оп, гараж є, фотографії, в принципі, теж є. На воротах написано там погодинна оренда мінімальна. Я здаю його на 3 години. Кожна година 50 гривень. Тобто, щоб заїхати в цей гараж, ви повинні заплатити 150 гривень, тому що, ну, до цього моменту якби це не дуже вигідно. Ну, по суті, це тільки теорія. Якщо так не буде працювати, ми можемо знизити ціну. Приходить людина, телефонує мені, я йому скидаю номер карти, він мені скидає 150 гривень. Я натискаю одну кнопку дистанційно, ось тут Wi-Fi він притискає, щоб воно легше відчинилось, ну або не притискає, замок відчиняється. Все, я, в принципі, бачу по відеокамері, хто це, фіксую одразу на відеокамері, тут стоїть відеокамера Wi-Fi з флешкою, вона транслюється на мій ноутбук, на ноутбуці також це все записується. Я зразу зчитую номера, зчитую людину, яка підходить до гаража, і це все заскрінюю, коротше, або просто додаю там якусь свою папку, і все. Також тут стоїть Wi-Fi камера, я, в принципі, бачу все, що людина робить. Мені без різниці, що вона там робить, ну, в плані того, в плані чого без різниці, що вона нічого звідси не вивозила. Тобто, якщо тут почнуться якісь рухи виїзду стілажів і всього іншого, то, в принципі, зрозуміло, що я, ну, через 3 хвилини тут буду. А то і під'єднаю інші системи охорони, які тут будуть ще раніше. Тобто цей фактор, що тут щось хтось вкраде, ну, це просто дуристика. Так, і що людина просто займається, по відеокамері я це все бачу, що вона тут робить. Вона дзвонить мені, каже, я закінчила. Окей. Притискає ворота, там, ну, я дивлюся, скільки годин, там 3 години, до прикладу, перейшло. Окей, він закриває ворота, одну сторону він сюди закрив, другу притискає, я на кнопки Wi-Fi натискаю «Зачинити». І все, гараж зачинено, чекає іншого свого тимчасового орендаря. Ну, погодинно, в принципі. І до того ж, якщо цей бізнес буде розвиватися, то, в принципі, і ви напишете, що треба сюди інструменти. Так, інструменти якісь самі банальні. Тут будуть ключі, самі дешеві. До речі, у мене є багато ключів, які залишилися з попередніх гаражів. Тобто є там і рожкові, і ці накидні. В принципі, є якісь і плоскогубці. В принципі, якісь базові ключі залишилися не з одного гаража, повірте, це не перший гараж, в якому щось залишилося, і в цьому гаражі залишилося, і в попередньому. Завжди десь щось позалишалося, якась кількість ключів. Тобто базовий інструмент зробити тут не проблема. Отвертку теж, або навіть якщо це все піде, в Аврору заїхав, якісь там ключі, набор за 500 гривень купив, А зараз там взагалі по 30 гривень, по-моєму, ключ. 10 ключів 300 гривень положив сюди. І, в принципі, якщо їх поламали, вкрали, ну, по суті, це вже окупилося. Все, ось так працює. Коротше, і з часом, звісно, да, якщо це буде набирати попиту, там, всього цього, то, звісно, ми сюди додамо там і компресор, додамо там і тележку з інструментом, додамо там іще щось. Ну, там буде, дивіться, чим більше буде приходити мені коштів від такого, скажімо так, бізнесу, тим більше я буду сюди вкладуватися. Тобто всі ті кошти, які б зараз би приходили від цієї оренди, я б, напевно, продовжував би вкладати в цей бізнес, тому що, ну, це якби логічно, воно б розвивалося, і кожен би, хто знімає, там сказав, ось мені там чогось не вистачає. Все, на наступний раз це б вже, в принципі, було, і з кожним разом все більше, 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 можливо б, і ми б дійшли до того, що тут було б все, що необхідно. Можна було б, напевно, і машину перекрасити і не помітити це. Але це все в теорії, як воно буде все працювати, я вам не скажу. В принципі, для того і створений цей YouTube канал, щоб ви підписалися, а я вам щось знімав. На даний момент вже розміщено оголошення на OLX погодинній, там, де можна знімати, ну, тобто погодинний гараж. Я вже описав, як це працює. Зараз ви бачите, тут немає Wi-Fi роутера, тут немає камери, тут немає нічого. В мене є вільний час, і перший час, перші там 10 разів, коли будуть люди ремонтувати машину, я просто приїжджаю, відчиняю ворота, приїжджаю і зачиняю. Якби так. Або знаходжуся десь тут, отак сидю там, коротше, чай п'ю, от 3 години посидів собі там чи десь в машині, чи поїхав на рибалку, приїхав, уїхав. От, все. В принципі, мені нічого такого складного в цьому немає. Тобто на перший час ми тільки дивимося, теорія вам зрозуміла, я це все придумав від А до Я до малейших там мілочей просто. І все. І зараз ми тільки дивимося. Розмістив я, до речі, на Facebook. В Фейсбуці в групах дуже активно почали оговорювати мою ідею. Дякую їм за це, за те, що вони проявили такий інтерес. Хоча там інтерес виявився трошки в іншому. Вони подумали, що гараж на годину – це як квартира на годину. Але тут немає червоних тонів. Бачите, гараж не в червоних тонах, стеля теж не червона, якби дивана тут теж немає. Ну, в принципі, люди думають, що в них в голові. Тобто, хтось писав, це алея любві, комусь, коротше, цей гараж треба для оренди, для того, щоб тут посидіти з мужиками, типу, це класна ідея. <laughs> Дуже багато ідей, не знаю, для чого ви. Напишіть в коментарях, що ви робили в гаражі погодинно, якщо б тут стояла відеокамера. Ну, трохи дивновато, коротше. Що хотів сказати, що Інтерес проявився, там люди почали спрашувати, а якщо поламається машина і треба буде запчастини чекати там 2-3 неділі, коротше, чи там 2-3 дня, мені що оплачувати погодинно? Його. Я написав, що це все говориться індивідуально. Звісно, що можна проговорити, що максимальна кількість в день там 8, тобто ви платите мені там 400 гривень плюс-мінус за день і ставите його, да. Хтось скаже, що так дорого, я ж тут нічого не роблю. Ну, коли ви нічого не робите, інші ж люди сюди не можуть заїхати, правильно? Тобто мені який резон? Якщо мені зараз людина позвонить і скаже, що в мене, я хочу відремонтувати, а буде тут стояти ваша машина, до прикладу, я скажу йому, вибач, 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 я не можу тебе прийняти, бо тут хтось стоїть. І я, виходить, що втрачаю свої кошти, тому що тут стоїть ваша машина, в принципі. Ну, якби, по суті, то мені теж не вигідно, щоб ваша машина тут стояла 2-3 дні, тому що ви чекаєте запчастини. Це, по суті, ваша справа. Для чого це взагалі все робиться? Ось це гараж погодинно взагалі є в планах і відкрити СТО самообслуговування. Не знаю, як воно буде для нашого міста все це дивитися. Взагалі, як воно буде це все працювати. Звісно, якщо відкривати СТО самообслуговування, там будуть і підйомники, і все інше. Але зараз треба подивитися взагалі, чи є на таку пропозицію попит. Якщо буде попит, буде збільшуватися і пропозиція, там і зніматися, і буде робитися і підйомники, і будуть робитися і СТО, і більші бокси. Тобто є в мене там в планах і гараж, який я можу зробити під великий бокс. <coughs> Правда. <coughs> Ой, вибачте. Коротше, так що такі справи. Пробую, все пробую, тобто вам розповідаю. Отака ідея, да. Цей гараж для хімчистки я не бачу. Тобто мені там товариш писав зробити гараж для хімчистки, але мені якісь ці купувати, щось купувати для того, щоб люди витрачали. Тобто, якщо я куплю банку якоїсь гарної хімії і її виполоскають мені за півчаса, то в цьому немає вигоди. Ключі старі якісь, да, без проблем. Зламали, нічого страшного. 30 гривень ключ, Аврора, пласкогубці, молотки, 1000 гривень, ось так інструменту. Все, це класно. А типу вже щось більше ні. В принципі, чим займатися в гаражі, там хімчистити машину, там витирати її, натирати, пілісосити, не знаю. Можливо, да, пілісос би поставив. От пілісос би якийсь такий, знаєте, бушний за 1000 гривень кинув би сюди. В принципі, є багато всього чого. Хотілося б в коментарях почитати, як ви це взагалі бачите, чи взагалі ви стикалися з таким, чи взагалі у вас в місті є таке, і взагалі як, ну, взагалі, що ви думаєте про це. Мені дуже цікаво, тому що ось така є ідея, яку я продумав від А до Я, але на даний момент, ну це скільки пройшло, десь 2 дні з того моменту, як я розмістив оголошення. Можливо, треба більше часу, можливо, люди зараз про це не думають.
Але і поки не здасться гараж в помісячно, я буду придумувати всякі такі ідеї, як заробити побільше з гаража. Да, до речі, якщо порахувати, що 8 годин в день він буде здаватися, ну це по максимальному. Тобто, якщо 8 годин по 50 гривень, це 400, і 400 множить на 30, то це скільки у нас виходить? 12 тисяч. Ну, це по максимальному ми розрахували з вами, звісно, що такого не буде, але просто те, що ви зрозуміли, гараж, який можна здавати за 1700, за 2, якщо здавати його в погодинно, це буде в 12 тисяч гривень. Чувствуєте різницю? 12 або 2, тобто в 6 разів більше. Да, звісно, ви зараз напишете, що кожну годину його знімати не будуть, кожен день його знімати не будуть. Да, я з вами згоден. Але я вам просто кажу максимальні цифри, що можна заробити ось так і так. До речі, те, що він 2 неділі не здається, якось, ну, мені, звісно, це не основний дохід, але те, що він просто 2 неділі не здається, то, в принципі, так собі, не дуже. Коротше, ладно, все, дуже багато розповів, все, дякую вам за перегляд, всім до зустрічі, пока.